Я вас вітаю, це проект «Акцент» на Першому діловому. З вами Юлія Кохан. Росія заборонила ввезення української молочної продукції. Що це? Швидка відповідь на український бойкот російської продукції чи все-таки вітчизняна молочка і справді не ідеальна? Спробуємо сьогодні розібратися. Допомагає нам гість у студії, директор товариства «Інфагро» Василь Вінтоняк. Я вас вітаю.
Я вас також вітаю. Доброго дня.
Це вже така не перша торгова війна з приводу сирної теми. Що це? Це знову політика чи справді якісь є такі реальні?
Ну, гадаю, гадаю, що політика. У нас, у нас дійсно війни вже давно ці тривають молочні. Перша велика війна у нас була ще в дві тисячі шостому році, на початку дві тисячі шостого року, коли президентом у нас був Ющенко, також тоді не дуже мирилися. Наша українська влада з російською, тоді також була повна заборона імпорту всієї вітчизняної, всієї української тваринницької продукції. От, повністю вона з того часу і не припинялася, ця війна. З часом частково було відновлено для, для декількох підприємств право поставок туди продукції, але значна кількість українських молочних та м'ясних виробників до цього часу не мають можливості туди поставляти свою продукцію.
Ну, чи можна розглядати цей момент тут в контексті того, що Україна також починає прискіпливо ставитися до деякої російської продукції, вводиться бойкот російських товарів, і от Росія знову ж таки реагує на це теж моментально.
Гадаю, що це просто трошки прискорило те, що відбулося на минулому тижні, то що український держспоживнагляд е, ну, ввів певні санкції щодо кондитерських виробів, частково молочних виробів, рибної продукції для кількох російських виробників, то підштовхнуло російські відповідні органи до прискорення закриття українського ринку. Так чи інакше, він би був закритий, можливо, не на цьому тижні, можливо, це би відбулося через тиждень, через два, але гадаю, що Росія все рівно би закрила свій ринок для українських виробників молочної продукції. Оскільки, оскільки це для України це досить важливо, це досить великий ринок, це досить суттєві втрати, і Росія це знає, і тому, тому такі кроки, я гадаю, що вони планувалися і раніше.
А ще б от,
В нас два підприємства вже були закриті на початку лютого. Загалом до цього часу в Україні було відкритим всього шістнадцять підприємств для поставок продукції.
ну, для розуміння, яку частку складає український, українська продукція на російських прилавках, тобто скільки це, скільки молочних продуктів?
Російський ринок досить великий, Для Росії, можливо, воно не таке суттєве буде, ну, скажімо, збитки від того, що вони втрачають українську продукцію на своїх прилавках. А для України це дуже важливо. Якщо Україна в минулому році продала молочної продукції, ну, молочної і молоковмісної продукції на суму сімнадцять, о, сімсот двадцять мільйонів доларів, то на долю Росії прийшлося десь приблизно чотириста тридцять мільйонів доларів. Це біля шістдесяти відсотків всієї реалізації молочної продукції за кордон, всього українського експорту.
Ті, що от зараз підприємства потрапили під удар, для них це суттєві от втрати, збитки, те, що зараз до них таке ставлення.
Це не тільки до, для підприємств це суттєво, це суттєво для всієї галузі української молочної. Так складається, що в Україні є ще надлишок молока, який потрібно експортувати, на, вивозити з країни. Якщо на переробку поступає десь чотири з половиною мільйона тонн молока, то біля двадцяти відсотків цього молока, ну, мільйон, потрібно продавати чи то в вигляді сиру, чи, чи масла, чи сухого молока, продавати за кордон.
Які ринки для нас цікаві, крім Росії? Тобто, куди ми ще експортуємо продукцію?
Справа в тому, що в нас в останні роки ринок так збалансувався, що виробляли більшу частину, власне, для російського ринку чи для ринку країн С Н Г. От, в основі експорту в нас був сир. Сир, крім Росії чи Казахстану, у великих обсягах ніхто не купляє український і, гадаю, не буде купляти.
А чому? Тобто ми не відповідаємо стандартам?
Тому що, ні, тому що наші сири привичні, власне, для споживачів колишнього Радянського Союзу, вони за смаковими якостями трошки відрізняються від тих, якими торгують на світових ринках. І, і, можливо, по цінах на світових ринках ми не можемо конкурувати з виробниками з Європи, чи з Океанії, чи з Америки. Тому наш ринок сиру – це був ринок здебільшого Росії, частково Казахстан, Молдова. І якщо загальний зріз експорту сиру розглянути, вісімдесят сім тисяч тонн сиру і сирних продуктів ми продали за кордон в минулому році. З них сімдесят дві тисячі тонн в Росію. І біля, ну це вісімдесят два відсотки, десь п'ятнадцять відсотків до Казахстану і на інші країни там кілька відсотків, відсоток Молдова і інші країни С Н Г. В далеке зарубіжжя ми майже не продавали сир.
Скажіть, от якщо білоруську молочку порівнюють от з тими радянськими а, ГОСТами, тобто державними стандартами, українська от молочка, як у цьому плані? Тобто ми а, також багато продукції по державним стандартам виготовляємо?
Така сама наша продукція приблизно, як і білоруська. Білоруси використовують такі самі стандарти, як і наші переробні підприємства. Можливо, в нас більша доля продукції, молоковмісної продукції, якої білоруси менше виготовляють, тому що у них значно більше є сировини, власне, молока для, для виробництва продукції. У них надлишки дуже великі, у них на душу населення виробляють шістсот кілограм молока в Україні, тільки двісті десять. От, тому у них надлишок дуже великий, вони, вони відправляють за кордон десь шістдесят-сімдесят відсотків всього молока, яке в них виробляється, це для, для експорту. Ну і здебільшого це для Росії. Власне, Білорусія якраз і, і буде займати нішу української продукції на російському ринку. Ну, після того, як, як Росія відмовилася, я гадаю, що вона не скоро відновить е, закупки української, української молочної продукції. А це, власне, майже, майже повна заборона. Бо якщо зараз закриті із, із, із тринадцяти підприємств, які були в минулому році відкриті, закриті зараз сім підприємств, то ці сім підприємств, власне, дев'яносто відсотків експорту здійснювали до Росії. По сирах, по сирах я вже казав, що це, це основний ринок. По сухому молоку в минулому році з двадцяти двох мільйонів тонн половина була, не половина, сорок відсотків була відправлена в Росію. По сухій молочній сиворотці більше половини із двадцяти п'яти тисяч тонн також було відправлено в Росію. Вершкове масло продавали на експорт відсотків дев'яносто в Росію, три тисячі тонн в минулому році ми вивезли.
Скажіть, наші от сировари, зокрема, от вони готові, те, що говорите, що все-таки наші рецепти більше до радянських там країн, пострадянських країн наближені, так? Але готові виходити на нові ринки, освоювати нові рецептури? Чи для цього потрібно, знову ж таки, багато інвестицій для того, щоб модернізувати обладнання, щоб це робити?
Не стільки інвестиції, стільки важко буде вийти на нові ринки, тому що десятиліттями на тих потенційних ринках інших в країнах-імпортерах були присутні постачальники іншої продукції, ну, здебільшого це Європа, от, вони найбільше експортують сирів. То,
Ну, сировина у нас підходяща для цього, тобто от по всім поняттям, тобто...
ну, в принципі, підходяща сировина, можна сказати, що підходяща, можна виготовити, виготовити певний сир, але, але ми, виходячи на якісь нові ринки, мусимо дуже поступатися в ціні. І гадаю, що такий бізнес не буде вигідний для наших сироварів. Скоріш за все, вони не дуже будуть шукати нові ринки збуту, вони просто зупинять виробництво, частково переорієнтуються на випуск альтернативної молочної продукції. Ну, зараз, зараз єдиний вихід на, на, на цей сезон, по крайній мірі, я гадаю, що кілька заводів буде закрито, Хто має потужності по сушці молока із тих, хто попав під заборону компанії, будуть сушити молоко, яке вони закупляли раніше для сиру, зараз будуть використовувати для сушки, для, для виробництва масла і, відповідно, сухого молока. Сухе молоко буде експортуватися в країни Африки і Азіатський регіон. От, гадаю, що виробництво цього товару у нас збільшиться раза в два у порівнянні з минулим роком, ну, відповідно, експорт раза в два збільшиться, збільшиться. Десь, можливо, до п'ятдесяти тисяч тонн ми зможемо продати сухого молока. Але загалом, як я вже зразу казав, то ця ситуація, ця заборона відбивається в цілому на, на цілій галузі, тому що сільськогосподарські виробники, виробники молока мали змогу утримати ціну на, на, на свою продукцію, на молоко. Зараз, на жаль, їм прийдеться знижувати ціну, незважаючи на те, що гривня девалювалася рівно, вони повинні будуть падати в ціні навіть в гривневому еквіваленті.
Тобто для е, покупців в Україні, тобто для звичайних українців знижувати, чи для, для виробників?
Я маю на увазі для виробників, для виробників, сільськогосподарських виробників, для, для кінцевого споживача, напевно, воно може десь навіть на руку, тому що продукція не буде дорожчати.
А от для кінцевого споживача українського щось змінюється?
От, зважаючи на, на курс, який зараз ми маємо до, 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 до валют. Якби в нас був повноцінний експорт, ту ж саму Росію, внутрішні ціни на молочну продукцію зросли б. І суттєво зросли б, тому що сировари, які мали доступ до Росії, купляли б дорожче сировину і, відповідно, інші оператори ринку, які працюють на, на, на внутрішній ринок, також е, змушені були купляти дорожче сировину, і це відбивалось би на збільшенні цін на прилавках магазинів.
Таке ще до вас останнє питання. От в контексті бойкоту російських товарів, от якщо брати повністю, от, хто українському молоку, українській молочній продукції складає конкуренцію з, з усіх країн, не, не тільки Росію, там Білорусь брати, а от які ще у нас іноземні компанії представлені, представлені на ринку?
В Україні ви маєте на увазі імпорт?
Так, в Україні. Імпорт.
Ну, якщо розглядати імпорт, то він у нас не є суттєвим. От. Багато шуму по імпорту білоруської продукції, але насправді, якщо розглядати зріз ринку, то їхня продукція складає не більше трьох відсотків на ринку свіжої продукції. Це мається на увазі кефіри, сметани, молоко, творожна продукція. Дещо більша доля молочних консервів білоруських. Там вони мають десь біля семи відсотків ринку внутрішнього нашого, це більш суттєво.
А російська молочна продукція скільки складає?
Досить російської молочки досить мало, от десь біля відсотка у свіжих молочних продуктах і І завозять ще плавні сири. До речі, один із постачальників, компанія «Лакталіс», на минулому тижні попала під обмеження українського держспоживнагляду разом з кондитером. Але обсяги досить невеликі. Завозяться плавлених сирів біля двохсот тонн в місяць. Свіжих молочних продуктів з Росії завозиться біля трьохсот тонн. Це дуже мізерний обсяг. Якщо український ринок свіжих молочних продуктів загалом складає біля дев'яноста восьми-ста тисяч тонн в місяць, то самі розумієте, який це мізер.
Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, у гостях був директор товариства «Інфагро» Василь Вінтоняк. І дякую, що ви з нами. Будьте сильними і тримайтеся. Щасти.